Доброго ранку всім. Давно ми з вами не бачились. Сьогодні аж двадцять сьоме лютого, майже кінець зими, і я хочу для вас попробувати зазняти невеличке відео. Я пішов сюди аж до Гуцуленду. Тут, в цьому місці, я буду розпочинати. А насправді йти буду ось туди. Сьогодні має відбутися змагання з е, гірськолижного спорту. Це має бути або слоупстайл, або Big Air. На що попаду, то вам, в принципі, і покажу. Зараз у нас є десь десята тридцять, але хочу показати вам то, що тут у нас є біля кола одягу, огляду. Тому що, по-перше, навіть при тому, що є ранок, будній день, але люди є, м'ясо і піта працює. Такі у нас є квиточки. От. Тут, бачите, є ліфт для тих, хто мав би не носити в руках колясочки, але він не працює. І звідси у нас біля ресторану Сяєво у нас самий-самий найкращий вид. Я собі навіть не можу уявити, наскільки він буде прекрасний в літню пору. Річечка. Як бачите, не тільки я ходжу сюди для гарних видів. І звідси ще є от така панорама вверх. І того буду йти і на шляху вам буду щось розказувати. А поки що залишайтесь зі мною. На шляху видно, що весна уже от-от-от-от прийде у свої повні, тому що під ногами болото. Але чесно, сюди на восьмий спуск можна було обійти і дорогою. Там є така спеціальна доріжечка, яка веде до Крепдешину, і там такими манівцями можна було би туди добратися. Але я хотів спеціально піти сюди, щоб показати вам, що взагалі відбувається тут на тринадцятому підйомнику. Скільки людей. Зараз у нас є одинадцята година, будній день. Думаю, що буде трошки репрезентативно, тому що на тих трасах, які там двійка, одиничка, сімірка, то сніг уже, скажімо, такий Той, який вже бачив різне. Тут ще би мало бути доволі непогано. Це для тих, хто питається, наприклад, чи є в таку пору взагалі резон їхати, чи є ще можливість десь покататися, то от, як бачите, тут сніги ще є нормальні. Ну і поки йдемо, я би щиро, щиро, щиро хотів подякувати всім тим, хто дивиться мої відео, хто коментує, хто ставить лайки, хто підписується на мій канал. Якщо ви того ще не зробили, будь ласка, дуже прошу, підпишіться. Для мене дуже важливо це знати, що як то, мій е, відеоматеріал, що я знімаю, є комусь цікавий, важливий. От, це дуже є приємно. А окрім того, звісно, що все, що я роблю, то я роблю стільки завдяки нашим воїнам з З С У. І я стараюся їм максимально допомагати, як можу. І я підтримую вісімдесяту О Д Ш Б разом з брутальним футболом. По ку ар коду або в описі під відео є посилання на карту. Кожен, хто скільки може, будь ласка, задонатьте, це не є складно. Війна продовжується, ми живемо в дуже страшний час, тоді, коли взагалі не знаєш, що буде завтра, але тим не менше, як показує от практика, два роки ми з вами просто ведемо цю несправедливу кровопролитну війну. І то, можна було вже давним-давним-давним-давно як то ручки опустити. Але тому, що ми є такі сильні, незламні, ми точно і переможемо в цій війні. От, як бачите, от така у нас зараз є траса. Це в нас підйомник номер п'ятнадцять. Вибачаюсь, що перепутав з тринадцятим. От, і як показує, от це я йшов по болоту і зараз за собою залишаю от такий слід. А нам треба йти ось туди, тому що там у нас має бути якраз ті змагання. Підходжу я до нижньої станції підйомника номер вісім. І мені взагалі цікаво, як воно тут буде зорганізовано, тому що тут кажуть, типу, що якась фан-зона, там, де можна буде подивитися. От зараз все і побачу разом з вами. Тут людей теж, скажімо так, не ахті. Так, це в нас спортсмени.
Так, значить, буде не тільки сноубординг, а й люди на твінтіпах, що також, напевно, буде доволі цікаво. Так, я так іду, аби трошки побезпечніше пересуватися. І дуже прошу вас, що коли ви знаходитесь десь на гірськолижних схилах, не забувати про безпеку свою, тому що коли ви катаєтесь, то ви маєте пам'ятати основне правило. Той, хто їде ззаду, відповідає за того, хто їде спереду. От, це є правило номер раз. А коли ви пересуваєтесь, так як я, скажімо так, пішки, то основне правило таке, що ви взагалі тут на трасі є зайві. І ви маєте розуміти, що е, ви маєте пропускати лижників, сноубордерів і всіх-всіх-всіх, а вже, а вже потім, коли є можливість, то переходити. Тут у нас, значить, є точка, де бугелем тягнуть конкурсантів вверх. І тут щось, щось типу як слоупстайл невеличкий. Але мене би ще хотіло, хотілося б подивитися. Опа. І на Big Air. Big Air – це стрибки з дуже високого трампліна. Так. Ага. Тут навіть ще й кожного фільмують. Раз. І... Так, так. Як би сказали колись у нас, не зарах. Якийсь екстремал поза програмою. Прикольно. Ми йдемо далі вверх. Тут у нас малеча по тих трамплінах. А ось тут у нас Big Air. Опа. Ну, <laughs> треба підійти хоч трошки ближче, щоб побачити, що там. У мене зразу, зразу з самого зранку така прогулянка не слабенька. То сюди до, до Гуцуленду треба було дочалампати, потім ще звідти. Коротше, у мене теж свого роду розминочка і навіть такі спортивні нагрузки. Ідемо. Мені здається, що зараз буде прыжок. Тому почекаю. Опа. Є. Раз. А далі вони сюди їдуть. Не дуже.
Цей хлопчинка з цифрою номер один щойно таку сальтуху крутанув, що, що я просто в шоці. Шон Вайт відпочиває. Я накінець сюди вийшов. Трошки це було нелегко. Напевно, треба було якось йти зверху, але я тут. Значить, тут у нас вже готують до стрибків. Я зараз думаю, де буде найкраще місце для того, щоб споглядати. Звідти от сонечко світить. Так що невідомо, чи звідти будуть гарні кадри. Напевно, десь от-от. Так. Тут, до речі, такий величезний напис З С У з сердечком. Так, ще якийсь блогер. Сонечко засвічує. Так, це, напевно, суть. Розпочинається. Всі готові. Подивимося, яка в мене тут локація для зйомок. Поправив я трохи камеру. На старт. Непогано. Опа. Прикольно. Мій фаворит номер один. Не знаю, чи бездоганно, но ефектно.
Так, я не знаю, наскільки у мене вийшло, але я попробував зняти заповільнено і подивився, як воно в заповільненому. Ну, теж ефектно, але виглядає вже набагато простіше, аніж коли ти бачиш це на швидкості. Тому що отак, а ну зараз подивимося. То дуже-дуже круто. А якщо сповільнено, то такий, ну, типу, в нього було на це море часу. Оце треба було знімати заповільнено. Чуть-чуть. Тут людей внизу стає трохи більше і знімати важче. Ну, доїхав. Так, я подивився і розумію, що тут не тільки головне, як ти, що ти накрутив, а ще й як задалеко ти полетів. Тому що деколи здається, що такий простий стрибочок, от як тільки що був, але всі журі такі: о-о-о, це воно. Так що в цьому треба таки щось трошки розумітися.
Опа. Клас. Опа! Ось хлопці потрошки розслабились. Закінчилося. Прапорці вже познімали. І що можу сказати? Дуже класно. Ну, дивиться, я далеко не все знімав. Просто ще дивився сам для себе, але тим не менше це було просто дуже ефектно, епічно. Ой, особливо там, там, де я потім дивився в сповільненій, сп- сповільненій зйомці. Це, це щось з чимось таке, як тут, ну, таке колись бачив тільки по телевізору.
А зараз буду спускатися вниз, можливо, ще навіть трошки побачу там, там, де в сноупарку катаються. Так як мені тут сказали, що на сьогодні Big Air вже закінчився, і завтра буде змагання з слоупстайлу для, для діточок там від одинадцяти до тринадцяти років. До речі, хотілося б окремо подякувати ес ем емникам Буковелю, тому що вони такі виставляли оці повідомлення, що підійдіть, підтримати спортсменів у фан-зони. Я їм написав, ну так, класно, що ви це закликаєте, але ще би знати, коли приходити. І вони такі, ми дуже вибачаємося, тому що там воно дуже часто залежить не від них, але вони уточнили для мене, і саме завдяки їм я прийшов якраз на змагання на початок, встиг от, подивитися. Так що тривало воно недовго, орієнтовно почалося в одинадцять тридцять, зараз десь дванадцять тридцять. Якщо бути точним, то дванадцять тридцять одна. О, тобто десь за годинку всі проїхали, проскакали. Не знаю, чи мій фаворит з номером один виграв, але тим не менше, кажу, емоцій в мене надовго наперед. Якщо би хтось питав, що по погоді, то кататися можна вже у футболках. Зараз тут ще би знати, де яке оптимальне місце для того, щоб стати ще щось подивитися. А то вже потрошки люди розходяться. А ну і тинь. Тиш. Не повезло. Ось тут у нас і збираються ті, хто, напевно, завтра будуть катати. От якось так. І От якось так. Буду я завершувати сьогоднішнє відео. Тут було класно, дійсно, <laughs> як то екстремально, і коли ти дивишся це вживу, це абсолютно інші емоції. І тому хочу подякувати спортсменам, що подарували мені таке видовище, і що бажаю їм тільки розвитку, успіху і прогресу. А що скажу я вам? Я хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною все це відео. Як бачите, пробую для вас щось знайти ще цікавенького, щось показати, щось розказати. І, ну, на даний момент це фактично єдині такі новини, які є по курорту. Е, щось такого кардинального екстра, екстра, екстра навіть я і не знаю що. Тому що поки що всі готуємося до низького сезону, який буде фактично отот за два тижні. Так що, е, чи буде на той час сніг? Так, сніг буде. Буде ще нормально як покататися. От, так як бачите, вже просто оті траси, на яких сніг зійшов, то їх вже не підтримують, але вже всі підйомники працюють. Навіть от у нас там є так що відкриті і чорні, он в ту сторону. От. Так що ще раз я вам всім дякую. І ви коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже-дуже-дуже-дуже вдячний вам за те, що ви будете підтримувати активність на моєму каналі. Дай Боже здоров'я! От, як то всюди море знайомих. І цей, і е, хочу ще окремо попросити вас. Дуже прошу, дуже прошу. Задонатьте на вісімдесятку. Скільки можете, то не треба багато. Зараз от якраз має бути новий збір від брутального футболу, до якого я би хотів зразу і долучитися. І тому дуже прошу вас, не забувайте, що тільки завдяки хлопцям і дівчатам Збройних сил України ми маємо змогу продовжувати, скажімо так, відносно, відносно, дуже-дуже відносно, але життя.
Тому попрошу вас про це не забувати. І сподіваюся, що у нас скоро-скоро буде ще одна зустріч. Я, можливо, ще попаду на ще одне змагання і також вам покажу найцікавіше. Хочу пообіцяти, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні! А замість постскрипту для вас отака лісова краса. Як ознака того, що що би не, не трапилось, весна переможе. І ми переможемо. Отаке є уже тут. Так що от-от і буде весна.